Вам зараз всім, наверное, интересно за оту пилку, е, що ми не вийшло у нас пилять. Ми зарядили акумулятори. Це зовсім друга пилка. І поставили на неї меншу шину. І зараз просто вона діла не то, що ветер, а именно то, як надо. І <laughs> дешевше від конкурентів вона. Це ми взяли саму дешеву, що на ринку є, виходить, пилку. Зараз ми знаходимося в лісі. У мене тут за, за складом на фермі. Зараз покажемо вам, що, як, де і коли. Так, пацики, було багато вопросів за цю пилку, яка в Юрка в сумці. Чи вона в Юрка в сумці, то що ми в лісі. А що ми в лісі скриваємося, то що е, ліси і надра ук- <laughs> українських земель принадлежать народу, согласно Конституції. Ну, це тільки в Конституції так написано, по факту ж ви знаєте, все у нас трошки не так. Е, поки ми йдемо, ответы на главні ваші вопросы. Чого не Дніпро М, чого не. А яка? Прокрафт, да? Того, що ця пилка стоїть шість тисяч гривень. Прокрафт, по-моєму, вісім тисяч вісімсот стоїть з двома акумуляторами і шиною. Дніпро М щось в районі дванадцять-чотирнадцять тисяч стоїть. Разниця в ціні — це дуже важно. А чому ми йдемо в ліс із сумкою? А то, що ми зарядили акумулятори. І тепер це піздець, а не пилка. Це просто Юрко сказав вещь. <laughs> Він уже десь ходив, попробував. Каже, заморився пилять, а акумуляторів ще осталось дуже-дуже багато. Типа, навіть не одна лампочка не погасла. Но їх треба було заряджати часа по чотири один. А я двадцять минут зарядив і думаю, що воно не пиляє. Тобто ти ночі заряджаєш, та днем як нормальний пацан взяв сумку і пішов по гриби, да, Юрій? А ну давай, зараз дойдемо на місце дислокації.
Яке, а те буде?
Та оці ось, ой, висоти, бо вони здорові.
Ну, можна он те, що лежить.
Е, а де ти пиляв?
Я пиляв там далі.
Пішли сходимо чи що? Чи, чи сюди? Я ж тут не місний. Е, знаходимося ми у мене за фірмою. Е, тут ферма у нас раніше була. От. І будемо зараз сушняк собирати.
Ну, оце зараз лупанем.
Значить, е, ну, мокрі дерева то ніхто не трогає, понятне діло. Вчора Юрік пиляв он там. Дивіться, приходите з сумкою в ліс.
Быстренько її розбирайте.
Да, на маленькій шині, яка була в комплекті, е, пилка, напомню, яка у нас А Б С?
Аби.
А Б С. Юрік сказав, що на маленькій шині це просто <clears throat> то, що треба. Чи може оцю спиляєш, Юрку?
Яку?
Шини не хватить. Бачите, в своїй страні скриватися должны. Не нельзя взяти дровиняку суху, то що нельзя. А черв'якам не можна жити, виходить. Отак от і живемо. Приходиться изобретать. Ну, изобретають китайці, ми купляємо і пользуємося. Це з легким движением руки, тут быстро натяжка, короче, прикольно продумано, типа якраз для таких нужд, наверное, да, Юрік?
Да, вони знали.
Е, Поки Юрік собирає, я вам покажу. Це він на тест ходив.
Курва мать. А, не тільки тут. Ось, о, дивіться, що він робить. Тобто на маленькій шині, на заряджених акумуляторах вона просто. Це просто, <clears throat> він сказав, дуже класно. То ті дрова нас не інтересують, то що їх рубати треба. Такі ось сантиметрів вісімнадцять, двадцять, дивлюсь, десь двадцять п'ять, а там, мабуть, точно є. Оце якраз воно, именно чітко. Не то, що чітко, а прям вау. Репортаж з ліса веду. Чи з лісу. Вот, він її собира. По поводу зарядки ще там писали, що этот. Е, у мене просто інструмент DeWalt в Milwaukee, я, може, ожидав більшого від пилки за <laughs> сто доларів чи сто п'ятдесят. Ну, извиняюсь, просто привик уже. Бачите, розбалував мене інструмент дорогий.
Ага.
А так, ось о, на маленькій шині це просто звір.
Це не вірш, це просто вещь.
Показуй. Ти на один чи на два пиляєш?
На два.
Ну, ну, соответственно, если есть подъезд, під'їхали на машині з прицепчиком і пішов.
Це просто вещь.
Та це мала, наверное, ні. Ти такий ріж, щоб на велосипед влізли, да? Бо ми сюди не заїдемо просто евакуатором. Диви. Ага.
О.
О. А ну показуй. Щось воно це як масло ріже. Ні, та я не пилку показую.
А.
Ну все, не гниле нічого. А що це дерево?
Не, да.
Я не знаю, що таке.
Посипав.
Осика. Осика, Юрко каже. І от таким от макаром. Берете хоч щось своє, то що. А... Юрко.
А.
Я не буду це вирізати.
Ах ти ж, мать твою.
Страшний.
Хоча
Ага, так лучше.
все нормально. Все йде по плану.
Тільки план не наш, да?
Все нормально, на.
Я нікого ні к чому не призиваю, просто відео е, образовательне чи ознакомительне, щоб ви розуміли, що електроінструмент, бо тоді сняли, я ж кажу, воно так якось.
Ми ж не знали.
Ми ж не знали, що його заряджати треба. Потім, диви. Зажимай, Юрко, знизу пиляй. Вона іменно вале. <laughs> Диви.
Воно валить все.
Вале все, диви, які дрючки. Ладно, яйця не відпиляй. І тут товсту перепиляєш, да?
Ну да.
Просто дерево придавлено на дерево. Чуть зажимає у нас. Ну то таке. Наше ж головне що правильно, щоб менше шуму було.
Да.
Роботу виконують професіонали. Головне пилять на такі чурки, щоб підняти міг, да?
Да.
<laughs> Не, вам... Ні, оце, звісно, пиля, то ми з тобою ще дрочились, да?
Та. Вона так пиляє, що...
Пішли десь друге знайдемо, не таке заросше може. Так а що взагалі, покажи ще раз людям пилку, бо вони питали, що це. Ну, нейм, що ну нейм, А Б С написано.
АБС.
Нормально пиля?
Охеренна пилка. Та.
Давай сумку.
Пиляє так, що йоп.
Ух, <laughs> не ножовкою грася, да, Юрко?
Да. Сила.
А ну, пішли, зараз знайдемо якийсь чистий дрючок, бо тут. І ще писали за масло в систему, що воно темне, треба купляти було. Ну, ребята, яке було, таке залили і почали пилять, то що. У нас условия максимально приближені до настоящих, правильно, Юрик? Ми ж не можемо це саме, то його, це його. Значить, дивіться, ось дровиняка, я не знаю, метр в діаметрі, наверное. <laughs> Длиною метрів та двадцять точно це. Ну, п'ятнадцять, ладно. Зараз ми туди якось дойдемо. Юрко каже, він уже і там починав пилять. Вот. А, ти вже, це ти теж цією пилкою напиляв, да? Ось, диви, шух, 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 шух. Ну, ви поняли, щоб тепер береш цей дрючок і поніс. А, і воно. І ось воно навалячив. Це ти один заход і то ето, заїбався пилять, да, казав?
Да, і сила тільки на тридцять процентів.
Писала, що ще сімдесят процентів є. Ага. Он воно що, дядя Юра. Так, а це щас нам на голову не по... Ну, та знизу ріж, воно льопне. Чи не зажме? Ди, йоп його мать.
Пилка сила.
Оце вже воно, а то. А ну, погнали наші городських. <laughs> А ну, Юрик. Ти, короче, цю вальнеш, да? <laughs> Може, вона то ще за тебе вже почалась.
Та я от бачу.
Ну нічого. Бо там писали акумулятори на вісім ампер встав. Воно на цих, якщо їх зарядить, бо ми не зарядили тоді. Юрко каже, іменно ветер делає. Тигр, тигр, тигр. Блядь, щоб по голові не дало. Ти, може, цю жирну отпиляй?
Ну ви поняли, да?
Вона,
<laughs> А тепер хорошо пиляє, тепер мені нравиться. І не б'є нічого на маленькій шині, да?
вона делає просто ветер.
Нормально, давай. А то там Дніпро М. Ми зекономили, таких три можна було купити. Он де на весь даве, вона її взагалі буква Ю. Хіба вона пиляє, я хуєю. Юрко, ногу! Бо здорове. Я думаю, отдохнеш? сімдесят два, сімдесят чотири процента, сімдесят п'ять, сімдесят. Це вже пів прицепа вальнув, да?
Вона ветер делає.
Чи Юрко рішив її повністю вальнуть? Так, а може зверху чи не треба зверху начать? Ну, я не лісоруб мені. Ну, так, звісно, такий метра три чурак такий не піднімеш. По голові не дасть? Юрко, голову, блядь. Єбать його в рот. <laughs> Пацани, це просто, це мені дуже нравиться. Може, треба бізнес міняти, Юрій? <laughs> Понеділка. Ну як?
Ну, деревина була впала.
Ну вона не ми, да, вона не ми. Розкажи, розкажи, що...
Що, як вона пиляє?
Ні, ти кажеш, шину сунеш всередину дрючка і вона прям заходить, да?
Да. Так само, як перший моторовський.
Як первий моторовський? Ну, моторовська важча, наверное, за цю.
Це, мабуть, оригінал.
Моторовська <laughs> важа, як ти, Юрій. Давай, Чекмарєва, та пішли, бо я вже промок в цьому вашому лісі.
Я сам промов.
Сам промок. Так ти ріж сразу можна на такі, щоб тобі додому їх, ну, типа, поняв. Як ти будеш битовку отаплювати?
Не знаю.
А ще писали, що ти в битовці живеш. А де жить?
Жизнь така у мене.
Ж... Кнопку, ну.
Ото, ребята, дає ветер, да? Диви. Ослажує, да, дерево. Скільки тут шира- шина? тридцять п'ять, наверное.
Це маленька.
Ну, скільки маленька? тридцять.
Ну, не знаю.
Ну, все равно, ти дрючок ось взяв, перерубав. <laughs>
Надо підтягнути чуть-чуть.
Підтягнув чуть-чуть. Це, наверное, за те, що вона в тебе застрявала і ти дергав її сильно. Ну, цепка ще нова, просто, я ж кажу, це второй выход. Він мені вчора дзвонить, каже, <laughs> блядь, я її зарядив, каже, я не знаю, що робити. <laughs> Пів ліса перевалив, а вона ще є і є батарейка. Юрко сам в шокі був, не пойме, що робиться. Ось такі дрючки, ось, диви. Колоди, блядь. У мене розмір сорок шість. Зараз випиляємо те, що лежить, а потім будемо пиляти через одну, щоб не поняли, що там ми. Ладно, шутка. Живі дерева пилять нельзя. І такі нельзя, по-моєму. Не, вернее, як нельзя, можна, но нельзя. Це ж по Конституції можна, по закону нельзя, чи як у нас?
Ну да.
Вот. Десь тридцять п'ять сантиметрів дрючок, пилка А Б С. Диви. Це просто пиздец, а не пилка, ребята. Если вам надо взять свои дрова в лісі, щоб не шуметь бензиновой, обязательно рекомендую вот таку вещь. Ножовкой так не попиляєш. Опа.
Та все. Тоже.
Ти, блін, переверну, сука. А ну допилюй. Все, все. Готовенько. Пиляє?
Ну, прокрав так не пиляє.
Це, це... Ні, я не знаю, чи прокрав у нас не було пилки, але це А Б С, це дурна штука, просто <laughs> це піздець. Як вона так пиляє?
Оригінал.
Оригінал? Китайський оригінал, да? Юрко каже, ще два рези і можна грузити. Ми вдвоєм такі попіднімаємо йому на велик, хай катає. А скільки процентів? Що ще? І пише? Е, дивіться, ще сімдесят два відсотка. Відсотка. І напоминаю, тут <laughs> лісоповал страшний іде.
Блядь, дощ капає і увеличить не можу. Та пиляй там потім перекрутим. Похоже, що там один і вісім, да?
Ну. О,
Короче, можна такий прицепчик дров легковий, наверное, бо писали, що я там якийсь дорогой прицеп дров пиляю.
да.
<laughs> Це, наверное, два можна напилять, якщо постаратися.
Та якщо не такі пилять, то
І писала куча людей, що треба було брати на два акумулятора. <laughs> А не ті, блядь, скільки, три чи що висить? <laughs> Чи один?
хер його знає як.
Воно просто два, тільки один ось, один ось.
Да.
Що, сматуємося? І я думаю, ви все побачили. А нажми ще батарейку, що вам покаже, чи ні? сорок чотири. Правда це чи ні? сорок п'ять.
сорок чотири сорок п'ять. Половина.
Ну, допустим, пів там пильнули. Тут ось. І то все ж на цьому вона сильно сідає, да, на товстому?
Так це, конечно, сюда.
Надо що пилять? Отаке? Щоб нормально.
Це як бутилка двохлітрова.
Як бутилка двохлітрова. Юрій каже, їх тоді не рубати не треба, нічого. Це просто вам.
І, і два прицепа точно напиляє. А може і три.
Ну, ну да, якщо двохметровками рубать, воно ж тонку швидко перепилює.
Ну, воно.
Ну, типа, ти тут оцю пиляєш в районі минути одну рез робиш, так?
Ну, а так жик-жик-жик-жик-жик.
Жик-жик, а, а нема на чогось жик-жик. Просто якщо... А цю перепиляй, пожалуйста, от по времени дивіться. Ось, засікаємо секунди. п'ять секунд. Отакий дрючок. Ну, соответственно, якщо ми пиляємо такий минуту, то таких ми дванадцять перепиляємо, так я розумію. А дванадцять оцих буде гораздо більше, ніж один отакий. Ну і далі самі считайте. Просто. Просто не... Так це який дрючок ти попиляв. Чух-чух. <laughs> Юрко довольний, аж світиться. Воно? А то писали ножовкою швидше буде, не буде, скажи їм.
Воно. Жовту вже швидше не буде.
Уже все. Прошли ті эти времена. Ось чим надо пилять. По німецькій технології. Що, що ще надо? Оп. Ти як ото знаєш, снайпер з криші злазить, і ти так <laughs> чух-чух сумочку сла.
Чуть-чуть зложив і все.
Да, і пішов потихеньку.
Кедрючок ми пиляли аж о, туди. <laughs> Короче, нормально. Юрко каже лайк, не забуваємо підписуватися. Дощ іде, я для вас контент знімаю. Бешений. Бо ви там е, написали, що все не так і то не так. То просто ми інструкцію читаємо, коли у нас вже щось або поламалося, або не працює. Цей раз ми поки не работало, почитали і порядок. Все. Шк. Все, в бытовку спать.
Да?
А ну тепер напишіть, що ви думаєте про таку пилку. Про те, як її зарядиш, вона пиляє, ну именно, я аж довольний, я не ожидав.
Ну, і
Я думав, вже все, нас кинули, як Кузьма співав, коли нормально.
лишилося тільки п'ятдесят процентів.
Ну, пів батареї ще осталось, п'ятдесят процентів. Ну, опять же, це на маленькій шині, в неї розход менше, я дивлюсь, електрики, ну, енергії, електрики. І, соответственно, тяне вона просто, ну, звір, звір. Трьохкіловатний звір. Да, може, колись здорову запиляємо з Юрком, шашлика пожаримо. Ну, на самом деле, зачем живе пилять, якщо тут кожна третя деревина лежить на землі чи четверта. То есть, ну, самі розумієте смысл. Отаку красоту пилять. Якщо. Да, тут крони просто і більші. Там, де ми жили, дерева і тридцять відсотків від цього розміру не росли. Не забуваємо підписуватися, це безплатно. Лайк, напиши свій коментарій. Тепер надо штіль чи не надо, чи ця попиля. Чи лучше три таких, чи чотири таких, чим один штіль. Ну, це вже нам інтересно буде почитати ваші відгуки.